Вітаю вас, діти, на уроці математики. Тема нашого уроку сьогодні – це складені задачі на знаходження швидкості, і будемо розв'язувати рівняння. Працюємо за підручником на сторінці 71. В зошитах запишіть дату сьогоднішнього уроку. У каліграфічній хвилинці за допомогою цифр 3, 9 і 5 запишіть різні трицифрові числа. Давайте перевіримо, ви такі числа записали. Молодці! Попрацюємо усно над рівняннями. Розгляньте уважно рівняння. Що ви помітили? Що у рівняннях однакові числа, а відрізняються компонентами. У першому рівнянні потрібно знайти невідомий другий доданок, позначений буквою Х, а у другому рівнянні невідомий другий множник, позначений буквою С. Отже, перше рівняння ми будемо розв'язувати невідомий доданок дією віднімання. Нам потрібно від 21 тисячі відняти 7 тисяч, і це буде 14 тисяч. Виконаємо перевірку. До 7 тисяч додати 14 тисяч дійсно буде 21 тисяча. У другому рівнянні невідомий компонент – це другий множник. Другий множник ми знаходимо дією ділення. Отже, 21 тисяча поділити на 7 тисяч – це буде 3. Виконаємо перевірку. 7 тисяч помножити на 3 дійсно буде 21 тисяча. Обчислимо вирази 336 на порядок виконання дій. У першому виразі, в першій дії нам потрібно 28 530 поділити на 30. Натисніть відео на паузу і поділіть самостійно. Давайте перевіримо. 28 530 поділити на 30 – це буде число 951. У другій дії 398 685 поділити на одноцифрове число 5. Поділіть самостійно, потім перевіримо. При діленні часті у вас 79 737. І в третій дії вам потрібно додати результати часток. Перевірте, у відповіді 80 688. У другому виразі три дії. У першій дії ділення 1760 поділіть самостійно на двоцифрове 80. Пригадайте, як ми багатоцифрові круглі числа ділимо на круглі числа.
Ви можете прибрати нулі і поділіть 176 на 8. Перевірте у відповіді 22. У другій дії до числа 150 090 додайте 22. Додали? Молодці. І в третій дії від результату додавання відніміть число 720. І у відповіді перевірте 149 392. У завданні 337 складіть три задачі за даними таблицями. Отже, складемо задачі про мотоцикліста. Першу задачу складемо. У мотоцикліста рухався 2 години зі швидкістю 40 км за годину. Скільки кілометрів проїхав мотоцикліст? Пригадаємо наш чарівний трикутник, як знайти відстань. Так, відстань ми знаходимо дією множення. Нам потрібно 40 помножити на 2, 80 кілометрів проїхав мотоцикліст. Складемо другу задачу, де відома швидкість і відстань. Мотоцикліст проїхав 80 кілометрів зі швидкістю 40 кілометрів за годину. За який час проїхав мотоцикліст? Час ми знаходимо дією ділення. Нам потрібно 80 поділити на 40, отже, мотоцикліст рухався 2 години. І складемо тепер третю задачу, де потрібно знайти швидкість. Мотоцикліст за 2 години проїхав 80 кілометрів. З якою швидкістю рухався мотоцикліст? Швидкість теж ми знаходимо дією ділення. 80 ми поділимо на 2, це буде 40 км за годину. Тепер уважно подивіться, що спільного в цих трьох задачах. Спільного був сюжет, а також числові дані. Чим відрізняються ці задачі? Ці задачі відрізнялися питаннями, отже, і розв'язаннями. То ці задачі будуть оберненими. Розглянемо наступну задачу. У завданні 338. Із двох туристичних баз одночасно назустріч одна одній вийшли дві групи туристів і зустрілися через 2 години. Одна група рухалася зі швидкістю 4 км за годину, а друга зі швидкістю 5 км за годину. Яка відстань між туристичними базами? Таку задачу ми з вами розв'язували на знаходження відстані. Ми пригадуємо, що таку задачу ми можемо розв'язати двома способами. Отже, Спочатку ми знаходимо швидкості зближення. До 4 додати 5, це буде 9 км за годину зблизилися дві туристичні бази. А так як кожна з них рухалася 2 години, тому що вони зустрілися через 2 години, то нам потрібно 9 тепер помножити на 2, 18 кілометрів відстань між туристичними базами. Або другим способом ми спочатку дізнаємося відстань першої групи. Якщо вони рухалися 4 км за годину і 2 години, то ми 4 множимо на 2, це буде 8 кілометрів. Тепер ми дізнаємося відстань другої групи. Ми 5 множимо на 2 – 10, і відстані тепер у третій дії додаємо до 8 10, теж буде 18 кілометрів відстань між туристичними базами. Розглянемо наступну задачу. Із двох туристичних баз, відстань між якими дорівнює 18 кілометрів, одночасно назустріч одна одній вийшли дві групи туристів. Одна з них рухалася зі швидкістю 4 км за годину, а інша зі швидкістю 5 км за годину. Через скільки годин вони зустрілися? Отже, в задачі відомо швидкості цих груп туристів, а також відомо відстань 18 кілометрів. Потрібно знайти, через скільки годин вони зустрілися. Давайте порівняємо ці дві задачі. Що в них спільного? В цих задачах спільний також сюжет про туристичні групи і числові дані. А відмінне що? Відмінним вони відрізняються питаннями. Отже, розв'язання буде інше. Розв'яжемо, тобто ці задачі обернені теж. Отже, розв'яжемо цю задачу. Нам потрібно дізнатися швидкості зближення. До 4 ми додаємо 5, це буде 9 км за годину. І так як ми вже з вами знаємо, що час ми знаходимо дію ділення, отже, ми відстань 18 км поділимо на їх швидкості зближення 9, це буде 2 години. Тобто через 2 години вони зустрілися. Ознайомимося з третьою тепер задачею. Із двох туристичних баз, відстань між якими дорівнює 18 кілометрів, одночасно назустріч одна одній вийшли дві групи туристів і зустрілися через 2 години. Одна група рухалася зі швидкістю 4 кілометри за годину. З якою швидкістю рухалася інша група? Таку задачу ми ще з вами не розв'язували. Отже, в цій задачі відома відстань І відома швидкість першої групи, а також те, що зустрілися через 2 години. Це означає, що перша група рухалася 2 години, що друга теж рухалася 2 години. Отже, давайте порівняємо знову першою задачею цю третю задачу. Що в них спільне? Теж спільний сюжет і числові дані. А відрізняються питаннями. Отже, ці задачі теж є оберненими. Розв'яжемо цю третю задачу. Цю задачу теж можна розв'язати двома способами. Розглянемо перший спосіб. Спочатку ми з вами дізнаємося відстань першої групи. 4 помножимо на 2, це буде 8 кілометрів. Тепер ми дізнаємося відстань другої групи. Якщо вся відстань 18 кілометрів, перша група пройшла 8 кілометрів, то нам потрібно від 18 відняти 8, і це буде 10 кілометрів відстань другої групи. І пригадуємо, що швидкість ми знаходимо дією ділення, отже їх відстань 10 кілометрів, а рухалися вони теж 2 години, отже ми 10 ділимо на 2, то це буде 5 кілометрів за годину. Розглянемо другий спосіб. Так як вся відстань 18 кілометрів і рухалися вони однаково 2 години, ми дізнаємося швидкість їх зближення. Ми 18 поділимо на 2, це буде 9 км за годину їх швидкість зближення або загальна швидкість. Тепер першу групу ми знаємо, що їхня швидкість 4 км за годину. То ми від 9 км за годину їхньої швидкості віднімемо першу групу 4 км за годину, і ми дізнаємося швидкість другої групи 5 км за годину рухалася інша група з цією швидкістю. Закріпимо тепер і розв'яжемо задачу 339. Через скільки секунд зустрінуться дві ластівки, які летять назустріч одна одній, якщо швидкість кожної з них становить 20 метрів за секунду, а відстань між ними дорівнює 920 метрів. Отже, в задачі розповідається про двох ластівок. Рухалися вони назустріч одне одній, і швидкості в них кожної з них становить 20 метрів за секунду. Отже, це означає, що швидкість першої ластівки 20 метрів за секунду, що іншої теж 20 метрів за секунду. Потрібно дізнатися, через скільки секунд вони зустрінуться, тобто їхній час. Тому ми додаємо їхні швидкості. До 20 додати 20, це буде 40 метрів за секунду, вони наближалися разом.
Тепер, щоб дізнатися час, ми дізнаємося дією ділення, нам потрібно відстань 920 поділити на 40. Обчисліть це стовпчиком і це перевірте 23 секунди. Тобто через 23 секунди ластівки зустрінуться. І розв'яжемо наступну задачу. Від двох станцій, відстань між якими дорівнює 564 кілометри, одночасно назустріч один одному вийшли два потяги. Швидкість одного з них становила 63 кілометри за годину. Яка швидкість іншого потяга, якщо вони зустрілися через 4 години? Зустрілися через 4 години, це означає, що перший потяг йшов 4 години, що другий теж йшов 4 години. Розв'яжемо тепер цю задачу. Ви пам'ятаєте, що таку задачу можна розв'язати двома способами. Розв'яжемо спочатку першим способом. Ми спочатку з вами дізнаємося, з якою відстанню пройшов перший потяг. Якщо він рухався зі швидкістю 63 км за годину, а час його руху 4 години. Отже, 63 помножте на 4, це буде 252 км відстань першого потяга. Тепер ми дізнаємося відстань другого потяга. Якщо всього 564 км, відстань першого 252, то нам потрібно відняти від 564 252. І у нас залишиться відстань другого потяга 312 кілометрів. Тепер ми знаємо відстань 312, знаємо, що час руху 4 години теж, ми можемо дізнатися швидкість. Пригадали дією ділення. Отож 312 кілометрів ми поділимо на 4, обчисліть стовпчиком. Обчислили, перевірте, це буде 78 кілометрів за годину. І розглянемо другий тепер спосіб. Ми дізнаємось з вами їхні швидкості. Якщо вся відстань 564 кілометри, і вони однаково рухалися 4 години, то це буде 141 км за годину, це вони наближалися разом. Тепер швидкість першого 63 км за годину, ми можемо дізнатися швидкість другого дією віднімання. Від числа 141 ми віднімемо 63 швидкість першого, і швидкість другого потяга буде 78 км за годину.
У домашньому завданні вам потрібно розв'язати задачу 341, подібна до задачі 340 про потяги. І розв'язати також рівняння 342. Успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок завершуємо. Оберіть відповідний смайлик до вашої роботи на уроці. На все добре вам!